Драйв, рок-н-рол та безліч позитивних емоцій. І все це заради того, щоб підтримати українського героя. В Івано-Франківську відома співачка Lama проведе сольний виступ, а частину грошей із живого концерту, в якому прозвучать пісні з усіх альбомів, передадуть на потреби пораненого в зоні АТО бійця.
Це буде як жест підтримки «Слухай своє і підтримуй свою українську музику». Ось, і також буде і благодійний момент з приводу цього хлопця, який попав в таку тяжку ситуацію. І я сподіваюся, що ми дійсно зберемо ці кошти і допоможемо йому врятувати своє, скажімо так, життя.
За допомогою української музики рятуватимуть життя киянина Вадима Свириденка. Фронтового санітарного інструктора мобілізували ще у серпні до сто двадцять восьмої залізної бригади. Та у ніч на шістнадцяте лютого неподалік Дебальцевого його бригада потрапила у засідку і підірвалася на міні. Тоді на двадцятиградусному морозі загинули усі поранені, окрім Вадима. Чотири дні він боровся за життя, пройшов ДНРівський полон та через важке обмороження втратив усі кінцівки.
Я сьогодні дізналася про те, що в нього вагітна дружина. І, напевне, це <laughs> дозволило йому вижити. Протези для рук, вони повинні бути там, як такі спеціалізовані, які посилають імпульси до мозку. І це є канадські протези. Кошти зібрані вже на, на тільки один протез, на одну руку. І ще потрібно двадцять п'ять тисяч доларів, щоб зібрати кошти на інший протез.
Нині військовий санінструктор проходить реабілітацію у столичному опіковому центрі, тож волонтери закликають усіх небайдужих долучитися до доброї справи. Благодійний концерт відбудеться у четвер, тридцятого квітня.